Не хотіла питати у вас політичні якісь такі запитання, але все-таки ви нещодавно розкритикували перформанс, скажімо так, пані Мар'яни Безуглої.
Угу.
Потім в Офісі президента також заявили, що не мають ніякого стосунку до того, що каже пані Безугла, і що Залужного, звісно, ніхто звільняти не буде. На вашу думку, коли градус трішки знизився, що це взагалі було від пані Мар'яни? Цей такий перформанс і її дописи в Фейсбуці,
Ну, я думаю, що тут дії Мар'яни потрібно розглядати з більшого масштабу, з стратегічного, тому що, ну, те, що їй дозволяється так робити, ну, хтось, напевно, за цим стоїть. Я не знаю, хто за цим стоїть. І, в принципі, з точки зору дратівного фактору, я розумію, що, ну, це правильно. Це правильно, що є такі, скажімо так, такі події в суспільстві, в інформаційному просторі, тому що кращий краш-тест, кращий тест на те, що щось працює чи не працює, це перевірка, як краш-тест, перевірка на прочність.
витримку на міцність.
Да, і вона показала, ну, насправді те, що робила Мар'яна Безугла, вона посягала на святе. Тож вона посягала на Збройні Сили України, бо дійсно Збройні Сили України плідно асоціюються з Валерієм Федоровичем Залужним, з керівництвом Збройних сил України.
Так. Я думаю, що це і деморалізувало, власне, наші
Зараз скажу, не деморалізувала, бо ми зараз перейдемо до цього. І якраз завдяки суспільству не деморалізувала. І цей напад, насправді, зараз Валерій Федорович, це є людина, він же не є фізичною особистістю зараз. І не потрібно. Тож, яка він людина, це окрема тема. Але він є символом. І він є символом по запиту народу. Тож образ Валерія Федоровича, от в повному об'ємі, який ми бачимо, це в якійсь мірі аватар колективної надії. І в той момент, коли йде напад на цю колективну надію, на цей образ, то, звісно, колектив, суспільство починає противитися цьому. І що ми побачили? Ми побачили, що суспільство не сприйняло цю провокацію.
супротив.
Суспільство задоволило. Це як вірус, який викликає роботу імунітету, знаєте, як вакцина. Тож, по суті, зараз ця ситуація, вона прокачала суспільство.
Вона прокачала суспільство, і це дуже круто, те, що суспільство не повелося. Ми зараз кажемо взагалі про критичну масу, не про ту свідому частину, яка, в принципі, на таке і не велося до цього. А от про критичну масу воно не повелося, воно не дало цьому статися. Це каже вже про те, що суспільство стало значно потужнішим, значно свідомішим, ніж про це думають, скажімо так, політтехнологи. Тому що суспільство починає бути менш прогнозованим. І це дуже круто. Тому що наша перемога – це перемога суспільства. Вона має відбутися не завдяки конкретним людям, вона має відбутися повсемісно, як ти кажеш, в найвіддаленіших куточках. І тоді, коли середнє арифметичне буде визначатися не найвищими показниками, а найнижчими показниками, і це буде високий показник, ось це вже діло. Тому я вважаю, що Мар'яна зробила дуже важливу справу, вона зробила перевірку суспільства, і все, далі її можна списувати. Я думаю, що вона просто втратила, мені здається, вона просто втратила довіру. Вона, ну, типу, ну, ти не будеш слухати людину, про яку ти, напевно, знаєш, що вона, ну, говорить.
Що вона Мар'яна Безугла?
Да, що вона не дуже фільтрує, що говорить, не дуже фільтрує суспільство, спільноту, в якій вона щось говорить, і продовжує. Вона, знаєте, це категорія тих собеседників, співбесідників, да, категорія тих співбесідників, які не чують тебе, які не чують аудиторію, з якою працюють, і вони продовжують гнути свою лінію. Ну, хоча, може, це інструмент, може така задача. Не знаю, але мене, чому я відповів, чому в мене, ну, таке ставлення дуже, дуже негативне безпосередньо, ну, особисто до того, що вона зробила. Ну, тому що це було зроблено, от, як то кажуть, по-жлобськи. І мені було образливо, невже, ну, вона вважає, що, ну, народ наш, ну, настільки, ну, я не знаю, безглуздий, настільки, да, типу, стадо овець, чи що, ну, типу, і от ця зневага до народу, вона дуже б'є от зараз всередині.
Пустоголовий, який поведеться.
От коли ти бачиш використання якихось методів примітивних, дуже грубих, І нелюдяних. Ну, ти розумієш, що не заслуговує наш народ на таке. Ну, типу, через те, що він пройшов вже, через що ще доведеться проходити, через що зараз проходить. Народ заслуговує від усіх, скажімо так, очільників вертикалів розмови в діалозі, як рівний рівному. Ну, ця модель, типу, пастух, і ось, вона не працює в нас. І саме тому не працює, тому що ми максимально вкладаємо і максимально жертвуємо заради того, щоб так воно тут не працювало. Тому потрібно змінювати соціальну політику, потрібно змінювати моделі спілкування один з одним і взагалом всередині суспільства, і в комунікації різних напрямків влади там, в державі, у війську, в будь-яких структурах. Ми маємо всі розуміти, що ми люди, ми всі знаходимося, скажімо так, в рівних не умовах. Ми всі рівні, просто виконуємо різні функції. І має бути повага. Ось, ну, якщо в тебе функція, скажімо так, зі сторони більш значуща, ніж в іншого, то це не означає, що він краще людина, ніж інший. От тут потрібно зберігати людяність, повагу від людини до людини і окремо повагу до зон відповідальності, які виконує людина, і щоб людина, яка виконує певну зону, займає певну ветвь влади, розуміла всю відповідальність, яку несе за кожну свою дію, за кожне слово, яке каже.
Один до одного.